Вітаю, я Ява. І ми продовжуємо знайомство з унікальною українською культурою. За віруваннями предків, кожен куточок української землі населяли надзвичайні істоти. У лісах України жили духи, які володіли магічною силою і впливали на життя людей та тварин. Одні духи були добрими і допомагали тим, хто потребував цього, інші були злими і шкодили тим, хто порушував їхні правила. Були й особливі духи, серед яких Чугайстер. Чугайстер – унікальний персонаж української міфології, який мешкав виключно в українських Карпатах. Він вважався втіленням життєрадості і свободи, символом природньої гармонії. За легендою, Чугайстер був звичайною людиною, проклятою своїм сусідом жити в лісі і не мати змогу померти. Через це прокляття Чугайстер покинув рідну домівку і почимчикував геть. Він блукав на самоті лісами та дикими вершинами гір. Ніхто не міг йому нашкодити, ні людина, ні звір. У Чугайстра волосся і борода довгі, очі блакитні, як погоже небо. Тіло заросло білою або чорною шерстю, довгий хвіст, відтак людину в ньому впізнати було важко. Зазвичай Чугайстер представлявся кремезним велетнем, зростом з ялинку, від двох до семи метрів заввишки. Чугайстер був одним з найбільш добрих до людей лісових духів, який не шкодив їм і навіть захищав від злих мавок і повітруль. За повір'ям, він полював на лісових русалкоподібних жіночих духів, які шкодили людям. Знаючи стежки, якими вони ходили, він ховався в листях і чекав на свою жертву. Полюванням на жіночих лісових духів він запобігав кривді, яку вони могли завдати людям. Таким чином Чугайстер не давав знищити людський рід. Предки вірили, що коли Чугайстер переслідував своїх жертв, його супроводжував сильний вітер, а коли сердився, його гучний голос розкочувався завиванням бурі у верховітті дерев. Багато спільного було у Чугайстра та вітра. Він міг сам з'являтися в подобі вітру або вихору. Взимку Чугайстер, щоб зігрітися, міг залазити до димаря в колибі і співати там вітром. Зустрівши в лісі живу душу, Чугайстер не чинив їй лиха, тільки чемно запрошував до танцю, граючи на сопільці. Танцював він, як вихор, дуже швидко. Танець Чугайстра був згубним для звичайної людини, проте доброго танцюриста дух міг ще й нагородити. Під час танцю Чугайстер шепеляво приспівував, саме через це його вважали потойбічною істотою. Натанцювавшись досхочу, він відпускав перелякану людину, якщо вона витримувала швидкий темп танцю Чугайстра. В іншому випадку людина помирала або відлітала геть, наприклад, у річку.
Чугайстер не лякав людей, а навпаки захищав їх від злих духів. Він допомагав людям в лісі і в горах, ставився до них приязно, розмовляв з ними. Чугайстер часто приходив до подорожніх, любив потеревеніти і покурити у людського багаття в лісі. Багато хто вірив, що він міг бути предком, і саме так пояснював прихильність цього духа до людей. В жертву чугайстру карпатські лісоруби залишали на стежках куліш і банош. Чугайстер не поважав сільських мешканців, за винятком тих, хто багато часу проводив в лісах і знав лісові традиції. В життя інших людей він зазвичай не втручався, але якщо хтось шкодив йому, то міг жорстоко помститися. Люди й досі вірять, що не можна кричати і свистіти в лісі, бо так можна викликати чугайстра. Сам же він любить кричати в лісі, особливо по ночах і в полудень, але відповідати йому не можна, бо змусить плутати у лісі. Чугайстер є справжнім хранителем прадавнього лісу та всіх, хто поважає лісові звичаї. Він один з тих духів, на якому тримається рівновага між правдою та кривдою.